Вітаю вас, діти! Я вас вітаю з Днем Конституції України. двадцять восьмого червня ми, українці, відзначаємо День Конституції України. Кожна держава живе за своїми законами. Конституція – це книга, де записані права, обов'язки та закони нашої країни. Діти, а скажіть, будь ласка, що зображено на Конституції? Так, герб та прапор України. Це державні символи України. Прапор є ознакою сили та волі, а герб – це тризуб, означає триєдність життя, тато, мама і дитина. Ще є третій державний символ нашої країни. Це найважливіша пісня нашої країни, яка називається гімн. Давайте послухаємо цю найважливішу пісню нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Я вас вітаю із Днем Конституції України.